Всім привіт! Настав сезон шашликів та барбекю, і тому я вирішив зварити мангал. Мангал я буду варити перший раз, не на продаж, чисто для себе. Буду варити його з кусків профільної труби, які в мене залишилися після минулого невдалого проєкту. Ось така профільна труба в мене залишилась. Щоб мені було трохи легше не видумувати в голові, я намалював такий собі план-схему. І що ж, почнемо варити. Або спочатку почнемо різати в розмір. У мене задача трохи ускладнюється, тому що мені спочатку треба вирівняти з кусочка, зробити рівний зріз, і потім від нього я вже буду відбивати відстань. Буду варити на полу, сварочного столу в мене немає. Є такі кутники магнітні, які мені допоможуть, притримують заготовочку. Перевіряю я з допомогою ще одного кутника. Кут рівний, а для того, щоб хоч якась була плоскість, я візьму найдовшу трубу, яка в мене є. За допомогою таких струбцин притягну зараз трубу до іншої труби. Отакий імпровізований сварочний стіл я собі зробив. Зараз спробуємо приварити тут. Так, зараз зачищу болгарочку і буде видно, що я тут наварив. Для першого сварного шва, я думаю, досить непогано. Буду далі зараз різати і варити, і покажу вже результат верхньої частини, коли буде повністю готова. Я планую в одній стороні зробити мангал, а з іншої сторони буде в мене така мраморна поверхність. Вимірявши її розміри та намалювавши на бумажки, я трохи не врахував те, що вона рівно 60 і вона не влізе по моїм розмірам. Прийшлося відрізати кусок труби і буду доварювати шматочки. Не хочу переварювати повністю. Така в мене вийшла стільниця. Тут буде жаровня для шашлику. Наверх я ще хочу зробити сітку. Зараз буду приварювати ніжки. Ніжки я хочу зробити всього дві. Знизу я поставив два магнітних кутника. Так, для мене настав момент істини. Зараз буду перевертати стол і дивитися, чи він взагалі буде стояти, чи не буде стояти. Супер!
Трохи шатається, але я зроблю ніжки, які будуть регулюватися. Для того, щоб трималась моя мраморна поверхня, я приварив такі уголки, які вирізав з профільної труби. І отож права частина мангалу буде виглядати ось так. Може, хто знає і підкаже, чим можна відполірувати мрамор. Для самого мангалу в хазяйстві я знайшов отакі металеві листи. Щоб надати жорсткості мангалу, я зварив із кутника такий прямокутник. Тут буде лежати всередині лист металу і приварені до нього стінки. І так як я планую фарбувати мангал, я відразу зачищу нижню поверхню для фарбування. Глибина мангалу у мене буде 15,5 см. Відштовхуюся від того, що в мене є лист желіза, висотою він 31, я просто його поділю пополам, і це буде по 15,5. Ну що, починаю різати. Нарізав я всі запчастини до мангалу і зараз буду складати та варити. Я вирішив приварювати такі уголки для того, щоб закрити щілини між металом. Відрізати точно болгаркою і зварити гарно я б не зміг би, а такий уголок чудово все прикриє. Та, я думаю, трохи додавить міцності, щоб мангал не вело. Почну приварювати желізо до мангалу. Приварив я всі свої железячки докупи і вийшов такий мангал у мене.
Для кращого продування мангалу зробив такі отвори 10-м сверлом. Для того, щоб вирівняти мангал на місце, де він буде стояти, я хочу приварити такі довгі гайки до ніжок мангалу з болтами. Перед фарбуванням остаточно зачищаю щіткою по металу та буду фарбувати жаростійкою фарбою. Зачистив стол та підготував до покраски. Зараз буду красити. Нарешті я вже буду фарбувати цей мангал. Трохи затягнулося те, що я його варив довго та різав, але що поробиш, перший раз воно завжди так все виходить надто довго. Одного балончику вистачило на поверхню профілю та трішечки на ніжки. Два слої. Тому знизу я дофарбую звичайною фарбою, там вже жаростійка фарба не потрібна. Отже, ось і мій саморобний мангал. Він займає мало місця, відносно легкий для перенесення, зручний у використанні, є місце, щоб розкласти те, що потрібно під час приготування. Я надіюся, що вам сподобалося моє відео. Тепер ви бачили, як я зробив і зможете зробити свій власний мангал. Дякую, що подивились відео, та не забувайте підписатися на канал та поставити лайк.
Мангал бомба.